Мікрофончик. Туда. Мікрофондрій. Привіт. Вітаю тебе з Новим роком. Бажаю, щоб цей рік, минулий на даний момент рік, пройшов і забувся як сон. Хочу, щоб добро кінець кінцем побило і перемогло зло. Я тобі, особисто тобі, бажаю, щоб ти будувала і будував свій шлях мрії, які ти просто повинен досягти за цей рік, який буде. Просто щоб ти зробила і зробив своє оточення найблизьких людей, відданих людей, щоб просто робили разом шлях і допомагали друг другу. Будьте, головне, людяними, допомагайте друг другу, робіть на благо людства, на благо України, заради добра. Просто от роби все, що ти хочеш. Якщо, хоча по-любому знайдуться хейтери по-любому знайдуться, які будуть казати, що нахрена ти це робиш. Просто відкинь їх і роби далі шлях. Поки ти будеш йти далі-далі, все буде збуватися. Якщо ти просто на середині цієї гри, цієї дороги, ти скажеш, все, мені досить, ти програєш у цій грі. Такі реалії. Так що мрії повинні збуватися, і мрії твої збудуться, якщо ти будеш просто піднатужуватися і йти вперед. Хочу просто процитувати одну людину, яка на Ютубі, в Тіктоці часто попадається мені відео, просто показує реалії життя, як треба добиватися своїх ідей, свого шляху. Ти просто йдеш, ідеш, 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 лампочка подихає, а ти все одно треба йти далі, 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 і вогник буде попереду. І ти по-любому знайдеш цей шлях, так що роби, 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 дивись назад, роби аналізи, аналізи вчинків, аналізи минулого, і ніколи не повторюй. Іди далі, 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 і наконець знайдеш свій шлях і доб'єшся свого. За майбутнє, за новий рік. Вітаю і пішли до мого відео, топ-відео цього року, до мого топу куплених ігор моєї бібліотеці. Поїхали. Це мій топ ігор за цей рік, в які повинні зіграти кожен, на мою думку, користувач Steam. Цей топ ігор складений моєю суб'єктивною думкою і не чим більше.
Топ відкриває покупок цього року Quantum Break, де ти будеш керувати персонажем, який отримав здатність маніпулювати часом невдалого експерименту. Гра поєднує інтерактивний gameplay з серіалом, що розкриває сюжет, і тільки ви можете вплинути на цей серіал, на подальшу судьбу персонажа та самого серіалу. Гру розробляла компанія Remedy Entertainment і фінансувала Microsoft Studio. На мою думку, гра дуже класна, в принципі, вона коштує своїх грошей, тому я рекомендую до покупки, якщо тільки ти любиш грати в серіальні ігри, де ти можеш вплинути на кінцівку. Гру треба брати тільки на розпродажі, не за full price. І тепер поїхали далі. Другий номер цієї гри — це українська гра Escape Together. Гра в стилі хорору, українська гра, яка підходить з іншої сторони хорору і показує щось нове в цьому жанрі. Мультиплеєрна гра до трьох гравців, де ти будеш грати в ролі сестри, а якщо в мультиплеєрі, то сестер, які залишились вдома наодинці. Але згодом ви розумієте, що в цьому будинку є щось інше, що починає на вас полювати. Ваша мета втекти із цього проклятого будинку, допоки ця істота не забрала вас в потойбічний світ. Гра дуже крута, атмосферна і рекомендую грати з друзями. І купляти якраз за full price ом і на розпродажі. Гра дуже дешева і головне, що це українська гра, яку треба реально підтримати наших розробників, щоб далі вони оновлювали і далі робили нові ігри, такі ж якісні, як ця гра. Третя гра — це Mafia 3 Definitive Edition. Це оновлена гра Мафії, але з кастомізацією та щось там оновлений якийсь код, проче, ну щось такого плану. Ну, не все так райдужно. Є баги, в принципі, є помилки і багато нюансів з приводу цієї гри. Це гра в кримінальному світі в 1960 році в місті Нью-Бордо. Тобі дається персонаж Лінкольн Клейн, ветеран війни, який прагне мститися мафії за зраду. Як для мене, це гра дуже спірна, вона швидко набридає і водночас вона дуже драйвова, і є момент з гріндом. А так, гра, в принципі, рекомендую до покупки, якщо ти бажаєш знати, що далі йде після сюжету Мафії другої. Мій вердикт: треба купувати саме трилогію Мафії, тим паче за такою ціною, що зараз вона продається за дуже низьким прайсом. Тому одразу Мафія перша Definitive Edition, Мафія друга Definitive Edition і третя Definitive Edition. Щоб одразу розуміти, що саме йде по сюжету. І по факту ти отримуєш кайфові години купівлі цих ігор. І так, поїхали далі.
Трішечки моєї реклами. Це Discord сервер Tunezarusu_UA, Telegram-канал Tunezarusu_UA і TikTok канал Tunezarusu_UA. Я теж там є. Знімаю новий контент, знімаю топ-моменти, проводжу стріми, кайфуємо разом на стрімах з глядачами, з моїми тусятами. І прошу тебе, щоб ти саме підписався всюди за моїми посиланнями, постав лайкосик цьому відео, прокоментуй це відео, напиши саме, який топ твоїх ігор, купівлі, продажі, і канал далі буде продвигатися. Поїхали далі. Номер 4 займає нестандартна, на мою думку, гра. Дуже весела інді-проект, це Choo-Choose. Це дуже крута і весела інді-гра, яка саме тебе покаже з іншої сторони іншим людям і пізнаєш себе, коли будеш грати саме один. Це однокористувацька гра, яка складена з трьох частин. Гра дуже прикольна на пару вечорів. Я рекомендую цю гру до покупки тільки тоді, коли ти хочеш щось відчути нове від інді-розробки. Всередину списку я поклав гру Overlord. Екшн гра, де гравець виступає в ролі темного лорда, керуючи армією міньйонів, як я називаю гремлінів, для завоювання світу. Гра поєднує гумор, сатиру, стратегію та управління підлеглими. Як для мене ця гра дуже прикольна, варіаційна і заплутана з приводу карти. Тобто це не лінійна гра. Ти сам вибираєш, куди тобі треба йти, але саме сюжет іде лінійно. Якщо ти щось забув, то тобі знову треба йти назад, повертатися в те саме місце, де ти щось забув забрати, знаходити і потім повертатися на продовження історії. Як для мене гра вартує своїх грошей і треба купляти увесь пак ігор. Я рекомендую до покупки саме цю зборку ігор Overlord. Сьоме місце. Buckshot Roulette. Динамічна психологічна гра, де ти граєш в російську рулетку, де замість пістолета дробовик з патронами холостими або бойовими. Нещодавно додали в цю гру мультиплеєр, де ти з друзями можеш пограти і водночас втратити своїх друзів, побачити, які вони долба... підар... гомосексуали. Гра дуже весела і тримає тебе на пульсі кожну секунду, коли ти вирішиш або друг вирішує вистрілити в когось, в себе, в тебе і в іншого. Тому ця гра підлягає покупці, і ця гра топ року інді-ігор. Восьме місце. Game Dev Tycoon. Ця гра – це симулятор розробки ігор, де ти будеш створювати власну ігрову компанію, будеш розроблювати хіти та керувати бізнесом гаражного стартапу до індустріального гіганта. Я з допомогою цієї гри втратив відчуття реального часу, і ця гра топ покупок цього року.
Тут ти будеш ризикувати та комбінувати, створювати власні ігрові рушії для ігор, де ти можеш просто в один момент купатися в лучах популярності, водночас в один клік ти можеш збанкрутувати, і твоя гра піде на нівець. Тому купуйте і не пожалкуєте. Тим паче за такі гроші, яка вона зараз коштує, це просто смішні ціни. Дев'яте місце. Silent Breath. Психологічна хорор-гра від першої особи, де гравець досліджує покинуті об'єкти, розкриваючи його таємниці та уникаючи небезпек, що ховаються в темряві. Я провів у цій грі 4 години на стрімі, де я кайфанув і водночас розочарувався в оптимізації цієї гри. Гра тримає тебе на пульсі кожної секунди, куди ти не йдеш, коли починається раунд гри, де тобі потрібно знайти мішки для доказів, щоб потім закрити цикл прокляття. Цю гру я рекомендую купувати тільки тоді, коли ви точно знаєте, що твій ПК потягне цю гру, бо із-за оптимізації гра може неправильно заспавнити NPC, не догрузити карту, і з цього може бути скрипт забагований. Але цю гру не кинули, розраби оновлюють, і мені це подобається, і я точно рекомендую цю гру до покупки. А тепер переходимо до списку ігор, яких точно треба купити, і щоб вона була в бібліотеці Steam, щоб ти спокійно взяв, пограв не один раз. Аномальний вихід. Це інді-гра, яка створена однією людиною, де саме ти повинен запам'ятовувати кожну деталь метрополітену, щоб вийти з неї. Тут є пастки, є крипові моменти, є жахливі моменти з приводу лякання, жахастика. Гра поділена на раунди, тобі потрібно лише знайти одну звичайну станцію, щоб втекти з неї. Цю можна грати як одному, так і з друзями. Тому я рекомендую цю гру до покупки. А зараз буде топ-5 ігор, які повинні бути у кожного користувача Steam. І цей топ відкриває The Crew 2. Тож не знаю про цю гру. У мене на каналі є окреме відео по цій грі, яку я рекомендую подивитись тобі і ознайомитися перед покупкою. За допомогою цього допоміг вирішенню проблем з приводу цієї гри. Бо були проблеми з підключенням гри, з вилітом гри, багами, чорним екраном тощо. І в мене це є якраз в телеграм-каналі в окремій гілці моєї групи. Ця гра конкурент Forza Horizon 4. Як для мене, вона найкраща у жанрі гонок у відкритому світі з фізикою і кайфовим сюжетом, хоч вона мала, но мультиплеєр кайфовий, онлайн, дуже динамічний, людей там багато, ти там можеш знаходити по сюжету нові машини з відсилками і просто кайфанути час з друзями навіть у режимі дербі. Тому я раджу купити цю гру, і ти не пожалкуєш. А четверте місце займає Operation Tango.
Кооперативна шпигунська гра на двох гравців, тобто ти з другом, повинні взяти роль агента та хакера та співпрацювати з друг другом у високотехнологічних місіях у технологічному світі. Тут ти з другом не один раз будете ссоритися, хто неправильно, хто правильно дає інформацію, хто тупить, хто пі***ас, блять, хто га в цій місії, хто з вас найгірший гравець. Дімася, привіт. Гра дуже кайфова і точно це не на один вечір ця гра. Ця гра може затягнути вас на пару тижнів для спільної, кайфової і динамічної гри. До речі, цю гру не обов'язково двом купувати. Треба хоча б, щоб була одна копія, і потім твій друг підключається по твоєму коду. Тому саме цю гру я рекомендую купувати саме зараз, і я тобі гарантую, що ти проведеш кайфовий час з другом або з подругою. Третє місце посідає таверна розповіді та Елю. Ale and Tale Tavern. Це гра симулятор у міфологічно-фантазійному чарівному світі, де гравець обслуговує різноманітних відвідувачів, розширює заклад, покращує дизайн та робить історію свого ресторану. Ресторану, забігалівку, як хоч, так і називай. Гра дозволяє грати з друзями до 4 гравців, де саме ви повинні розібрати ролі, хто чим буде займатися. Хто буде кухарем, хто буде офіціантом, хто буде прибирати, хто буде навіть кур'єром доставки, тобто вашої спільної доставки. Будеш створювати доставку майбутнього. Ви будете шукати, добувати та полювати на майбутню страву своєї власної таверни. Ця гра точно не один день, не на тижні. Ця гра безкінечна по факту, тому що багато гринду. На моєму YouTube каналі є відео по цій грі. Тому перед тим, як ти будеш купувати гру, я тобі рекомендую подивитись моє відео, щоб ти ознайомився, як воно грається, чи воно тобі сподобається, і потім тоді вирішуй, купувати тобі чи ні. Чесно кажучи, я дуже довго думав, яку гру вибрати на друге місце, тому в цьому році я не багато ігор купив, тому тут трішечки спірне питання. І я вибираю Battlefield 5. Ох і багато в мене було хейту з приводу цієї гри. Дуже довго обирав, чи купувати її, чи не купувати, брати, не брати. Це шутер від першої особи, дія якої відбувається під час Другої світової війни. Гра пропонує масштабні багатокористувацькі битви та захоплюючий сюжет з різних історій. Знаєте що, я реально брав цю гру, щоб пройти сюжетку, і, чесно кажучи, непогано, вона мені реально сподобалась. Ну, скажімо так, Battlefield 5 це для мене щось нове з приводу сюжету, стелсу, як для серії Battlefield.
З приводу сюжету, вона дуже різноманітна, кайфова і, чесно кажучи, в мене залишились реально позитивні емоції. Як не здається, я реально думав, брать, не брать. Ну, по факту, мені казали, люди, не треба брати, бо це гроші на вітер. По факту мені вона дуже сильно сподобалась, не знаю чого, ну, кайфовий сценарій. Та навіть я пройшов сюжет англійців. Кайфовий стелс і місії з битвами. Да, там, може, були моменти забагованості скрипту, зато вона реально охеренна. Тому вона заслуговує попасти в мій топ ігор за цей рік. І перед тим, як перейти до номер 1 гри цього року, я зроблю бонус гру, яка реально залишила великі емоції, нові погляди з приводу ігор RPG. І це не Відьмак. Точно не Відьмак, не Відьмак, не Відьмак. І я з гордістю можу сказати, що це моя одна із улюблених ігор в відкритому всесвіті. І це Biomutant. До речі, ця гра конкурент Відьмаку 3. Тільки тут ти побачиш різноманітність сюжету, різноманітність крафту та захоплюючу історію про тварину, яка залишилась в цьому хаосному світі. Ти не повіриш, який тут великий відкритий світ з різноманітними локаціями, з різноманітними місіями. У цій грі ти повинен створити свою тварину, яка повинна вирішити долю цього всесвіту. Коротко про сюжет. Світ Biomutant знаходиться під загрозою через дерево життя, яке гине. Саме ти повинен вирішити, чи врятувати його або дозволити загинути їй. У грі зіткнешся з концепцією добра та зла, що проявляються у кожному твоєму виборі. Твоя карма буде впливати на реакцію інших персонажів. Добрий герой зможе заручитися підтримкою, тоді як зло викликає страх або ворожість. Ця система дозволяє відчути наслідки своїх дій, додаючи глибину до сюжету. Якщо ти ще не грав Biomutant, я тобі реально рекомендую пограти в цю гру, купити прямо зараз по знижці. Гра не тільки подарує унікальний досвід завдяки своїй бойовій системі та кастомізації, але й змушує замислитися над моральними виборами. Тому реально бігом купуй цю гру по знижці, я тобі гарантую, ти будеш в захваті від цієї гри. І тепер номер 1 у списку Steam в моїй бібліотеці. Гра займає Астробот. Саме тут ти попадаєш у захопливу пригодницьку гру разом з чарівним роботом Астра. Гра наповнена відсилками. Та блядь, ти точно думав, що я додам всі список Астробота? Я просто поприкалувався від цього. І так, гра в списку номер 1 це Звісно, Stalker 2. Гра, яка надала мені уйму емоцій з приводу багів, вилітів і першого запуску на стрімі, на релізі. Всі знають про цю гру. Саме на релізі всі користувачі, які завантажили цю гру, поклали провайдери, зробивши рекорд завантажень в той самий момент, той самий день. Провайдери відновлювали свої сервіси десь від 2 до 3 днів. Люди бувало, що сиділи без інтернету, тому що люди тупо скачували саме цю гру на релізі. І інтернет пропадав, коли всі стрімери, хто хотів грати на прямі трансляції, інтернет теж із-за них тупо пропадав. І саме ця гра поставила рекорд завантажень в один день в Україні. Чесно кажучи, спочатку я дуже сильно злився, коли купляв цю гру по full прайсу. Я віддав за це 1400 гривень. І знаєте що, в принципі, гра непогана. Зараз на даний момент реально гра непогана. Розраби ніби нормально оновлюють, щось там ламають, щось там виправляють. Все йде ніби як повинно бути, но є велике але. І так, перед тим, як я розповім свої емоції з приводу цієї гри, я розкажу коротко про сюжет. Це продовження культової серії Сталкеру, що поєднує шутер від першої особи з елементами виживача та РПГ. Гравець досліджує Чорнобильську зону відчуження, сповнену небезпек та аномалій. Скільки відео я вже зробив по цій грі з початку релізу гри, скільки я відеозвернень зробив у Тіктоці, скільки я повертав цю гру, мені давали відказ, тому що 3 години я налаштовував цю гру, а мені казали, що я грав цю гру. Но по факту ця гра саме найкраща гра року, як для мене. На даний момент мій вердикт по цій грі: я рекомендую купувати цю гру саме зараз по такій знижці. Якщо твій ПК підходить по системним вимогам, то ти можеш реально купити цю гру і ти будеш доволений цією покупкою. На цьому я закінчую своє відео. Постав лайкосик, прокоментуй це відео, підпишись на мій телеграм-канал, ютуб канал, дискорд канал, тікток канал. Я навіть є на Трово. І до нових зустрічей в наступному році.